Взяли нове приміщення в роботу на вулиці Академіка Лебедєва, 1, ЖК Едельвейс, бізнес-класу, закрита територія. Поряд є зупинка транспорту, до метро Іподром їхати хвилин 10. По сусідству знаходяться такі ЖК, як ЖК Казка, ЖК Кришталеві джерела, поряд Феофанія парк, ось там знаходиться. Є вся необхідна інфраструктура для проживання, магазини, супермаркети, аптеки, тобто повністю все необхідне є. Приміщення знаходиться на першому поверсі, 47 квадратних метрів площа. Раніше використовувалось як кабінет остеопатії, обладнане кухнею. Ось такий от кабінет. В кабінеті є диван, шафа, стіл. Використовувати можна під офіс, наприклад, нотаріальні контори, під той же кабінет остеопатії, інші види діяльності. Також можна перевести в житловий фонд, санвузол з душем і туалетом. Якщо вас зацікавив даний варіант і цікаві детальні умови, ставте плюс в коментарях, і ми вам відпишемо.